Від студентів школярам у Хмельницькій територіальній громаді триває просвітницький проєкт «Школа місцевого самоврядування». Це спільне дітище Хмельницької міської ради та університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Як через гру знайомлять юних українців із правами та обов'язками та наскільки нині назріла потреба у такій ініціативі, говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо наших гостей. Це Юлія Сабій, керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю вас.
Та Ірина Ковтун, перший проректор Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Слава Україні!
Героям слава!
Юлія Сергіївна, насправді співпраця органів місцевого самоврядування із нашою молоддю, десь більш активною, десь та, яка готується до таких активностей, вже триває впродовж багатьох років. Якщо ми зупиняємось на таких ініціативах, таких масштабних, що за останні роки вдалося втілити у Хмельницькому і вже у Хмельницькій тергромаді?
Ми пишаємося тим, що Хмельницькій міській раді ще від першої каденції Хмельницького міського голови Олександра Сергійовича Симчишина ми започаткували дуже якісну ініціативу разом з департаментом освіти і науки Хмельницької міської ради. Це проект «Місто діти влада, місто своїми руками», до котрого ми залучили всі навчальні заклади громади. Це дітей з 5 по 11 класи. Ми грали брейн-ринг «Моя позиція», ми грали конкурси, квести, дуже різні такі інтелектуальні ініціативи втілювали, долучали молодіжний центр, долучали досить різних спікерів, долучали депутатський корпус ради. За результатами масштабного проекту в місті Хмельницькому ми давали можливість молодим людям, учням, в тому числі навчальних закладів, отримати головний приз від Хмельницького міського голови – це поїздку в Верховну Раду України для того, щоб показати публічну діяльність органу місцевого самоврядування і, знову ж таки, і політичну складову. Ми завжди звертаємо увагу на ті знання, котрі має мати громада в форматі місцевого самоврядування сучасності. Ми звертаємо увагу на історичні постаті, які якраз долучалися і котрі очолювали місто в певні періоди, але, знову ж таки, своїми інтелектуальними зусиллями примножували той потенціал, котрий на сьогоднішній день в громаді є. Але за результатами років ми зрозуміли, що не тільки загальноосвітні заклади громади, не тільки школи, не тільки заклади профтехосвіти, але, знову ж таки, вища школа має бути долучена, має бути дотична, тому що якщо говоримо за виборчий процес, якщо говоримо за потенціал виборців, за ту складову, знову ж таки, інтелектуальну, котра має йти в форматі виборів і голови громади, і депутатського корпусу ради, ми розуміємо, наскільки має бути обізнана громада, а найголовніше, наскільки має бути обізнана молодь, котра має належно реагувати на ті, знову ж таки, і політичні виклики, які на сьогоднішній момент є. Тому політична публічна складова, робота органу місцевого самоврядування має лягати в абсолютно таку тлумачну складову для громади, для молоді. І ця ініціатива, котра, знову ж таки, була втілена, вона вже триваюча, є більше 8 років. Сьогодні є сталою в форматі вищої школи, і ми тішимося з того, що саме наш навчальний заклад, управління права, кафедра управління та адміністрування дотична і дотичні студенти до цього.
Пані Ірино, якщо ми говоримо про втілення проєкту просвітницького, відбулося це у лютому цьогоріч, а від початку ідеї до реалізації скільки часу минуло і які такі етапи мали би пройти до того моменту, що ми маємо нині?
Знаєте, цікаво відмітити той факт, що якраз 16-го, сьогодні ми записуємо цю передачу 15 травня, а 16 травня 23-го року ми з Юлією Сергіївною якраз абсолютно предметно говорили вже на цей рахунок, і вже була ота ідея, вона вже була викристалізована. Якраз в цей день, тому майже святкуємо річницю якраз виношування і зародження цієї ідеї. І протягом цього року ми вже пройшли майже до останнього заняття, п'ятого тренінгу нашої програми. Трішки більше про це розповім. Проект передбачає те, що наші студенти нашого університету, підготовлені викладачами нашого університету, Юлією Сергіївною і психологом нашого університету, пішли у школи у 10 та 11 класи з програмою, яка передбачає розгляд таких 5 тем. Я як член громади, я як голова громади, я як частина команди голови громади, в чому полягає моя відповідальність у громаді і я як активіст громади. Ми хотіли провести цю ідею, щоб кожен наш слухач нашого тренінгу, кожен учень школи, який задіяний у цій програмі, побачив саме себе в місцевому самоврядуванні, щоб ми не думали, і це корисно всім членам нашої громади розуміти, що місцеве самоврядування насправді це ми. Це те, що ми робимо з вами кожного дня, те, з якими думками ми ставимося до своєї території, на якій ми проживаємо, до того маленького обійстя, яке є в кожного із нас, того під'їзду, того двору і так далі. Да? Масштабуємо це до рівня нашої країни, до рівня нашої батьківщини, єдиної нашої України. І тому, доносячи цю інформацію до дітей, дійсно я підтримую абсолютно Юлію Сергіївну, яка говорила про те, що в першу чергу треба з молоддю наразі працювати, щоб ми ростили те нове покоління, яке після війни, після нашої перемоги, ми впевнені в ній, буде відбудовувати вже дійсно тверду, міцну, патріотичну державу, яка буде базуватися саме на таких ідеях. Громада – це я, держава – це я, і в першу чергу відповідальність за всі справи, які робляться в цій громаді, в державі, лежить на мені. Тоді ми будемо мати відповідальну владу, тоді ми будемо мати гарні і дороги, і сквери, і не попсовані майно комунальної власності. От такими маленькими кроками ми хочемо робити цю таку, сподіваємося, велику справу, корисну справу для нашої держави, для нашої громади.
Наразі в проєкті задіяні 11 шкіл, більше тисячі учнів 10-11 класів охоплені нашими студентами, команди по двоє студентів, 22 студентів нашого університету, першого, другого, третього, четвертого курсу бакалаврату за спеціальністю публічне управління і адміністрування. Чому саме ця спеціальність? Тому що вони безпосередньо вже на студентській лаві вивчають проблематику місцевого самоврядування, тобто вони вже підготовлені з цього питання. І ми на своїх тренінгах, коли ми їх навчали, наших студентів, ми давали більше їм вже інструментарій, яким чином в ігровій формі, в цікавій такій тренінговій формі донести ту чи іншу ідею до їхніх, можна сказати, навіть однолітків. Тому що чому саме ми закцентували увагу на тому, що студентство має це робити? Тому що, мабуть, одноліткам між собою комфортніше співпрацювати, вони більш відкриті в такому середовищі. Ось тому то такі от засади нашого проекту, який ми зараз реалізуємо.
А Юлія Сергіївна, дійсно, ми сьогодні говоримо про молодь, це да, і школярі, і студентство. А якою нині є молодь, якщо ми говоримо про Хмельницьку громаду, наскільки вона реагує на виклики часу? Адже от пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, наскільки дійсно молодь активно включилася в різні волонтерські проєкти. Тобто, чи це свідчить теж про те, що і в таких ініціативах вона також активно долучаються і беруть участь?
Сьогодні молодь максимально долучається, і дійсно тих молодих людей, котрих ми бачили по проектах, ми бачили і на волонтерських центрах, ми бачили в досить різній підтримці, і в тій комунікації, котра в нас вибудовується на рівні громади, на рівні громадських організацій, в тій комунікації, котра сьогодні є з органом місцевого самоврядування, досить на різних рівнях, досить на різних ініціативах. І ми тішимося дійсно в тому, що така поміркованість, така тлумачність, така ініціативність і інтелектуальна така складова, вона є у всіх намірах, які сьогодні в молоді є. Дуже багато є запитань, дуже багато, направду, є запитань, котрі несуть в собі пояснення і розуміння, чому ми це робимо для громади. І для мене це є дуже важливо. Тобто, коли ми починали старт по школі місцевого самоврядування, коли раніше ми починали старт по екскурсіям, знову ж таки конкурсам, квестам, де я бачила старшу школу, я розуміла, що треба все більше і більше пояснювати, яка саме робота органу місцевого самоврядування, які виклики є перед головою громади, як він має справлятися, але найголовніше, як будувати повну комунікацію між дійсно владою, громадою, молодіжними осередками, молодіжними центрами, молодіжними групами або тими молодими людьми, котрі не дотичні до процесів. Я пишаюся проектом «Школа місцевого самоврядування», тому що ми якраз на рівні студентства пояснюємо, наскільки взагалі громада має розуміти всі процеси, котрі в нас відбуваються, наскільки ми маємо знати, як це будується.
Наскільки ми маємо розуміти алгоритм дій, і молодь якраз починає справлятися з цими процесами, з цими викликами, і для себе це тлумачне розуміння має. Ми маємо стале підґрунтя, ми маємо дуже хорошу, якісну вищу школу. Вища школа сьогодні на рівні викладачів комунікує, сьогодні на рівні посадових осіб місцевого самоврядування ми, знову ж таки, в тлумачний спосіб все пояснюємо. Але найголовніше, ми пишаємося тими ініціативами молодіжними, які за результатом йдуть зовні, які заходять в Хмельницьку міську раду, які в подальшому будемо чути на базі вищої школи. Тому дійсно дуже хочемо, щоб оця ініціатива, вона озвучувалася, вона проговорювалася голосом. Тому що не можна говорити про сталість держави, про інформаційне таке підґрунтя, в котрому є ця сталість, про належність громадянського суспільства, про обізнаність в цьому, якщо ми, знову ж таки, не будемо розкладати по таким важелям і по таким ініціативам те, що хочемо довести. Ми показуємо шлях. Завжди від п'ятих класів до сьогодні я завжди кажу, що ми приходимо в орган місцевого самоврядування, маємо певний статус для того, щоб зробити більше саме для громади, тому що орган місцевого самоврядування має працювати виключно на користь громади міста сьогодні, на користь всієї нашої громади, включаючи вже всі старостати, бо в нас територіальна громада, ми хочемо працювати більше. Я дуже пишаюся завжди молодими людьми, котрі починають себе бачити в форматі помічників депутатів ради, котрі для себе розуміють, що вони готові до політичних викликів і вони готові розібратися в політичних програмах, котрі готові розібратися в різниці тлумачень. Це дуже важливо. Не просто я є в громаді живу, але я є активний мешканець, я є в молодіжному центрі, я є в молодіжній громадській організації, я є в студраді. Я є, знову ж таки, в тому процесі, котрий мені дає зв'язку з органом місцевого самоврядування. Дуже якісний проект, котрий втілюється в Хмельницькій раді. Це є стажування з можливістю працевлаштування. Ми маємо працевлаштування молодих людей до 25 років, котрі звертаються до нас, знову ж таки, проходять всі етапи заповнення аплікаційних форм, співбесіду, двомісячне стажування, за результатом котрих керівники структурних підрозділів подають міському голові ініціативу щодо працевлаштування. Розуміємо, що не всі залишаться в структурах ради, не всі будуть в органі місцевого самоврядування довший час або менший час. Але, знову ж таки, ті знання і той інтелектуальний потенціал, котрий вони добудуть, для мене є свідченням того, що ця людина є ядром, вона є обізнаною, знаючою, інтелектуально підкованою, свідомою. І коли прийде час, коли прийдуть вибори, цей вибір буде свідомий. Не тільки в форматі місцевих виборів, не тільки в форматі виборів до обласної ради, але й в форматі виборів Верховної Ради, в тому числі президента України.
Ну так, тим паче голосування з 18 років. Мова йде про те, що до 18 років дитина, молодь вже потім вже має бути обізнана в тому, що вона має робити свідомий вибір.
Так.
А для цього потрібно вже певні такі етапи розуміння пройти. Юлія Сергіївна, дякую. Пані Ірино, якщо ми говоримо за охоплення шкіл, ви говорили про те, що це 11 загальноосвітніх навчальних закладів. Наскільки оця долученість закладів прямо пропорційно до активності керівників закладів, до тих старшокласників, які задіяні в майбутньому будуть у тому проєкті?
Ми отримали підтримку від керівників <clears throat> усіх 11 закладів, які долучилися до цього проекту. У нас була така організаційна зустріч з усіма заступниками директорів шкіл наших загальноосвітніх закладів, які пообіцяли і дотрималися тієї обіцянки протягом лютого, березня, квітня і травня цього року. Вони дають можливість, організовують, виділяють навчальний час для того, щоб студенти проводили відповідні заняття. Вони дійсно розраховані, ці заняття, на тривалість уроку, тому то дуже важливим для нас було якраз сприяння і розуміння необхідності такого процесу саме з боку адміністрації загальноосвітніх закладів, за що ми їм щиро вдячні. Сподіваємося, що вони побачили також ефективність цієї спільної такої роботи, тому що це є аспект громадянської освіти, це є аспект такої підвищення правосвідомості наших майбутніх та громадян і активних громадян, от дійсно ті, які мають потім мати активну громадянську позицію і у всіх процесах, які відбуваються в громаді, і у тих політичних і громадянських процесах, які відбуваються в нашій країні. Тому то однозначно без підтримки керівництва цих закладів неможливо було б зреалізувати цей проект. Але, слава Богу, всі директори шкіл є також далекоглядними, патріотичними, стратегічно мислячими людьми, які сприяють нам у цьому. Ми їм щиро за це вдячні. І також і департаменту освіти, який підключився, зорганізували нам цю зустріч. Щиро вдячні за таку підтримку, за таке розуміння.
Пані Ірино, хочу, щоб ви ще кількома словами зупинилися саме на форматі проведення таких зустрічей, тому що це не стандартна лекція, так, якби могли б ми розуміти, так, в лекційній залі чи, наприклад, спілкування вчителя і учня. Розкажіть, будь ласка, яким чином теж трошечки урізноманітнюєте цей процес і зацікавлюєте, тому що мова йде все ж таки про школярів.
Так. Ми дійсно, зважаючи на те, що аудиторія школярів, вона така хоче з одного боку і цікавої інформації, з іншого боку, і ми повинні ту інформацію передати. Ми не лише гратися туди йдемо, да, а саме передати ідею, донести цю ідею і отримати від них зворотній зв'язок. Ми повинні переконатися в тому, що вони нашу ідею почули і зрозуміли. Так? Тому то застосовуємо такі різні інтерактивні такі методи. Вони в нас і малюють спільні малюнки, і ми імітували з ними і вибори голови, і депутатів, і Імітація була там активної громадськості, вони розробляли свої проектики, такі міні-проекти, з якими вони от в своєму класі виходили на певне оте голосування, пропонували. Їхні друзі, учні відповідних класів голосували за них або не голосували. Тобто все так нібито серйозно, але нібито і в такій ігровій формі, щоб вони на собі відчули оту дійсно відповідальність, та, що їхні дії, вони мають певні наслідки, і потім вони в своєму житті стикаються з цими наслідками своїх же дій або бездіяльності. Тому що, ну, ми розуміємо, що в кожному класі є така якісь десь активні, більш активні діти, десь менш активні діти. А проект націлений на те, щоб тим, які наразі є менш активними, дати зрозуміти, що те, що ви зараз не проявляєте тієї активності, обертається проти вас потім як громадян цієї країни, жителів цієї територіальної громади. А тим, які мають вже таку активну позицію, для того, щоб їх підтримати, надихнути, показати, що насправді місцеве самоврядування дає дуже багато інструментів, можливості прояву вашої активності, можливості долучення до вирішення безпосередніх питань, що вас почують, якщо ви будете говорити, вас почують. Та? Тобто намагаємося донести оці такі логічні зв'язки, можливо, над якими вони ще в свої 16-17 років не задумуються. Так? Але ви правильно підмітили, прийде вік 18 років, де потрібно буде бути активним виборцем, а можливо вже і десь проявляти себе як кандидат на певну якусь посаду. Не будемо забувати, що в кожній школі є шкільне самоврядування. Коли вони підуть у заклад вищої освіти, вступлять, там буде студентське самоврядування. І цей проект дає можливість їм підготуватися до цього, та, зрозуміти сенс оцього поняття самоврядування, дає можливість зрозуміти, що це працює, що це не десь далеко. Ми обрали міську, наприклад, там раду, ну і гарної вам роботи, так? А ми кожен день повинні долучатися, допомагати, підказувати, не там якимись такими негативними лише моментами, а пропонувати, пропозиції якісь вносити активні. І саме на такий конструктив взаємодії громади влади також спрямований цей проект і в формах ігрових, формах таких доступних, цікавих для наших учнів. Ми перед тим, як учнів, наших студентів, скажімо так, заводити у класи, проводимо із ними. От, наприклад, є заняття номер 1, ми провели спершу з нашими студентами це заняття, для того, щоб вони на собі відчули певні методи, щоб вони зрозуміли, працює це чи не працює.
Ми, як викладачі, даємо їм можливість сказати. Вони кажуть, ні, це не буде там, наприклад, цікаво, це не сприйметься. Окей, ми знімаємо цей метод, застосовуємо інший. Да? Тобто ще і в процесі роботи з нашими студентами народжуються нові ідеї, як краще донести ту чи іншу ідею, той чи інший матеріал до учнів. Ось така співпраця.
Юлія Сергіївна, якщо ми говоримо про такий собі підсумок, коли школяр зрозумів, що він почерпнув не лише нову інформацію, а те, що це відкриває певні можливості і реалізації себе, де в громадському секторі може себе, старшокласник або вже абітурієнт себе реалізувати, наскільки в нас такі активні молодіжні громадські організації, тому що є у місті, є в нас молодіжний центр, як їм знайти от тоді от таку перспективу реалізації себе в такому віці?
Молодіжний центр впроваджує інтелектуальні ініціативи, залучаючи навчальні заклади громади, і коли учень або абітурієнт, або студент має намір бути дотичним до таких процесів, вже точно знає, де знаходиться молодіжний центр в місті Хмельницькому, Хмельницької міської територіальної громади, знову ж таки може себе проявити. Немає проблем, найголовніше шукати шляхи, треба мати бажання і треба мати, знову ж таки, ту внутрішню комунікацію, котра дає розуміння, що ми готові йти на загал, ми готові про це говорити, ми готові долучатися. Молодіжний центр, знову ж таки, завжди є в пошуку тих активних молодих людей, котрі є волонтерами по дуже різних заходах. Молодіжний центр є в зв'язці з управлінням молоді і спорту Хмельницької міської ради. І, знову ж таки, та ініціатива, котра заходить на молодіжний центр, її бачить керівник даного управління. Тобто молода людина сьогодні має абсолютну комунікацію з органом місцевого самоврядування, знову ж таки, від початку до кінця. І якщо ми хочемо пройти той шлях, коли Хмельницький міський голова буде вручати саме цій молодій людині стипендію та за ініціативу проявлену і втілену в громаді, то направду спочатку має бути той перший крок, котрий має бути зроблений назустріч. І ми завжди говоримо про інтелектуальне суспільство. Інтелектуальне суспільство, котре має свої прояви, котре користується різними інструментами, котрі, знову ж таки, використовує на користь громади. Мені це дуже важливо, щоб кожна людина це розуміла в громаді, щоб кожен громадянин держави це розумів в державі. Ми маємо чітко розуміти, на яких позиціях ми залишаємося. І якщо обираємо для себе Україну, якщо обираємо для себе саме цю територію, якщо ми обираємо як орган місцевого самоврядування комунікацію з громадою, в котрій є внутрішньо переміщені особи, ми маємо максимально спрацювати і на рівні молодіжних громадських організацій, і на рівні релокованих громадських організацій, і на рівні, знову ж таки, молодіжного центру, котрий має дати цю зв'язку, і на рівні будь-яких осередків, в тому числі волонтерських, де ми будемо бачити ці ініціативи і бачити цих молодих людей. Ми дійсно готові почути. Без того орган місцевого самоврядування не може працювати. Не є сталою думка тільки думка органу місцевого самоврядування. Ні. Більшість тих людей, котрі працюють як посадові особи місцевого самоврядування, знову ж таки, вони заходять на конкурсі в попередньому періоді, коли ми говоримо за мирний час, та? Коли ми говоримо за депутатський корпус ради, котрий, знову ж таки, акумулює інформацію по своїм виборчим округам. Це є виборні статуси, та, котрі знову ж таки говорять про тлумачний формат співпраці з громадою. Тобто, наскільки орган місцевого самоврядування сьогодні спрацює, настільки громада буде діючою, активною ініціативою, і наскільки громада взагалі себе буде проявляти в форматі України і взагалі себе впевнено, якісно відчувати і на рівні такому комунікативному з міжнародними платформами, тому що в нас є, знову ж таки, міста-побратими, в нас бачить міжнародне співтовариство, але бачити Хмельницьку міську територіальну громаду можемо тільки тоді якісно, коли інтелектуальний потенціал включений. Різні громади мають різні бюджетування, але саме від голови громади, від його політичної думки, волі, від його переконання, бачення, знову ж таки, співпраці якісної з депутатським корпусом ради по програмно-цільовому методу втілюються дуже хороші якісні ініціативи. Так не є в кожній громаді. Не кожна громада працює саме так. Не в кожній громаді саме так формується комунікація з громадянським суспільством. Але ми все ж таки за потенціал. Мені дуже важливо, щоб кожна дитина, щоб кожна молода людина, щоб кожна доросла людина, будучи або в нас, або виїжджаючи за межі, розуміла ці шляхи і як це формувати. Сьогодні ми можемо проживати в Хмельницькій міській територіальній громаді, завтра ми виїхали за межі, але це означає, що ми знову ж таки свою ініціативу ми несемо в той орган місцевого самоврядування, де ми є. Ми шукаємо активістів, ми шукаємо волонтерські центри, ми шукаємо активні громадські організації, ми шукаємо ветеранські простори, ми шукаємо шляхи досягнення результату. Громада має бути потужною. І від того і формується все, що відбувається в державі. І тоді ми не лякаємося різних викликів, і тоді ми розуміємо, що політики, котрі про себе заявляють публічно, стоять разом з нами. І ми готові з ними комунікувати і задавати їм питання, але найголовніше розумітися в тих процесах, в котрих вони є. І незалежності від того, до прикладу, якщо ми говоримо за депутатський корпус, чи це є депутат районної ради, чи міської, чи обласної, чи верховної, ми готові бути в комунікації, ми готові задавати запитання, але знову ж таки ми готові і ставати, і робити роботу разом, і казати, що ця ініціатива може бути втілена, і ми готові бути в цій ініціативі спільно, тому що для будь-якого голови громади і Хмельницької міської територіальної, і іншої дуже важливо, щоб громадянське суспільство було якісним і розуміло дійсно ці процеси, для того, щоб ми заходили в інформаційне поле, але мешканці були обізнаними. Але для цього треба дійсно починати з навчального закладу і починати тлумачно про це розповідати, що Хмельницька міська рада – це повноваження голови громади які, повноваження депутатського корпусу які, повноваження посадових осіб місцевого самоврядування які. Якщо ви хочете бути в органі місцевого самоврядування як посадова особа або як депутат ради, Це означає, що ви маєте йти яким шляхом. Чому ми йшли від Хмельницької міської ради до Верховної? Ми показували шлях. Якщо молода людина заходить як помічник депутата міської ради, це є шлях до депутата Верховної Ради. Це є все реально. Найголовніше, як цей шлях пройти, з ким, які знання отримати і наскільки бути продуктивним в своїй роботі. Дуже важливо, коли депутат вперше заходить в статусі депутата в раду будь-яку і заходить в депутатську комісію, котра є профільною, щоб він розумівся дійсно в тих чи інших процесах і був активним. Тому що, знову ж таки, відповідаючи на запитання своїх мешканців, він має розуміти, знову ж таки, і для себе, що він ці знання має, володіє, він активний, ініціативний. І найголовніше, він відповідає тому, що очікує від нього громада. І так діє орган місцевого самоврядування. І тому для мене дуже важлива зв'язка по рівні Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради, по рівні нашого вищого навчального закладу. Я, направду, всіма пишаюся тим, хто був з нами в цьому процесі, долучився, хто ще буде. Я дуже хочу поширювати цей проект, проект такий, котрий може накладатися, направду, базово на будь-який вищий навчальний заклад України і може поширювати цю ініціативу. Тому що якщо говоримо про Україну як незалежну демократичну правову державу, це означає, що маємо громаду навчити. Громада може сама не навчитися, громада сама не зможе прийти до певних моментів інтелектуальних, але саме тлумачний процес і саме якісна робота вищої школи з органами місцевого самоврядування дасть належний результат, і ми будемо мати ту державу, до котрої прагнемо, якої дуже хочемо і котру сьогодні виборюємо.
Тобто це свідчить про те, що наступного навчального року ініціатива і проєкт триватиме і, можливо, масштабуватиметься.
Так, ми до цього прагнемо.
Я дуже дякую насправді за сьогоднішню розмову, за те, що активним є і студентство, активними є і школярі, і, можливо, ці 11 тисяч дійсно наступного року примножаться у кількості старшокласників, які будуть долучені до просвітницького проєкту. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.